Що ми будемо робити? Ми беремо картон, ребята, дивіться, і зараз ми на нашому картоні повинні будемо намалювати силует банки, звичайно, літрової банки. От я вам зараз покажу, як це так. Да, ми взяли і намалювали на нашому картоні банку. Тобто вона, ну от, ось таким вона повинна чином бути. І тепер ми далі, наступний наш крок, ми її вирізаємо. Дивіться, ось ми її вирізали, ось вона така, у мене, бачите, вона один бік ширший, інший, ну, це творчість у кожного, яка вона. Да. Ось нам ключове зараз вирізати. Давайте, ребята. Получається, всім зрозуміло наразі завдання? Чудово, да, давайте. Тепер дивіться, наш наступний крок. Ви візьміть, будь ласочка, ваш о, там олівець, ручку, чим ви малювали. І необхідно буде продублювати контур ба-, баночки, але вже всередині неї, тобто зараз я таку як рамку, по якій ми будемо з вами це все вирізати. Ось таким чином. Зараз я вам покажу, вона повинна бути.
А, тобто нам потрібно намалювати вазу вазі.
Дивіться, дивіться, да, ось таким чином повинно. Ми зараз оце, коли намалювали такий другий контур, ми оце по ньому посередині вирізаємо, оця в нас повинна банка всередині бути порожнечі. Тобто ви оце намалювали. І зараз я вам покажу, тобто виріжу і зараз покажу, яким чином. Ми з вами виріжемо оце по контуру середину, бачите, ось у нас виходить баночка з, гор, з вершечком.
Ну, у мене нормально, у мене
І ось те саме, і ось її контур, бачите рамку, тобто ось вона ку-ку, Тіма, ку-ку. <laughs> Вона повинна бути порожня, бачите? Зрозуміли тепер, що потрібно бути, ребят? Ось таким чином. Ось таким чином у нас повинна поки що отриматися рамочка, да, Тімоха, ку-ку.
у мене ось що залишилось.
<laughs> Да, ну то, що залишилось, можете залишити поки на згадку, і ще ми, ми будемо працювати за цією. Ребят, якщо у вас є вузеньке, то вже які є. За широке просто буде це скоріше. Да? Зараз не поспішайте. І нашу баночку ми беремо, кладемо кольоровою стороною до, до, до гори. Ось тепер дивіться, ми будемо... Ой, зараз. Тут в мене скотч, щось з наліпкою тримай. Так, ось таким чином ми зараз вздовж нашої баночки, поперек вірніше, ми починаємо клеїти скотч. Дивіться. Ребят, клеїмо так, зараз. Ось таким чином, щоб отут була посередині липка сторона, бачите? Тобто ось тут ми тримаємо, нам всередині липку сторона, да, получається, ось.
З якої сторони липка сторона?
Ось тут, ось этот самий липка. І так до кінця баночки, тобто, получається, всередина наша порожнеча, в неї повинна бути липка сторона.
Липка сторона з кольорової сторони?
Ну, там можеш або так, або інше, воно, в принципі, все одно ж з будь-якої сторони наклеїти. Тобто ось беремо і клеїмо, у нас всередині, получається, повинна бути липка сторона. Повинна у нас з вами получитися ось всередині нашої баночки, ось вона, у нас липкий скотч. Ось так ось, ось, ось у нас баночка, да, наша. Є рамочка, всередині липкий скотч, а по бокам взяли е, ножичками і зайвий скотч ми просто обрізали. І пальчиками зараз, ребята, всередину не чіпайте, ну, для того, щоб вона липке залишилося.
Зрозуміли, да, завдання? Так.
Що робити просто? Не пойму.
Дивись, Славік, беремо скотч і починаємо ось так клеїти на рамочку, щоб у нас всередині з тобою получилася липка сторона скотча. Поняв? Тобто у нас ця баночка повинна всередині бути це скотчем. Так ось раз, два. Зрозумів? Ми беремо приготовані наші оці квіточки, травинки, колоски, в кого що є, і наповнюємо нашу баночку яскравим сонячним настроєм, літніми канікулами. Ми тепер на наш скотч в будь-якому порядку беремо на баночку оце квіточку, оце клеїмо там, да? Як вам подобається. Тобто ось таким чином, ребят, бачите? Ось дивіться.
Зря роза розсипалася трохи.
Бачите, ось вона. Ось таким чином ми зараз все це наклеїмо. Як хочете, чим більше там туліть, тим більше ми сонячного настрою туди запхаємо. І ось коли ми все це на скотч, у нас ось таким, бачите, така пляшечка з сонячним, з яскравим настроєм. І коли це ви все наклеїте в будь-якому порядку, тепер оцю другу сторону ми теж також скотчем, щоб оце все наше яскраве консервування, воно залишилося на довгу згадку, на все літо. І ось, ось таким чином, тобто ми беремо тепер другий скотч з другої сторони, наклеїмо ось таким чином, ребята, получається, воно буде триматися. Можете навіть трошки придавити, і тоді нам буде точно, воно, бачите, таке буде на площині дуже гарно. А, да, консервація завершена, да?
Консервація завершена.
І так, ребята, тобто як це, бачите, це така поробка, яка, мені здається, що якийсь такий настрій вже настраює нас на літні канікули вже остаточно, да? Ось таким чином ми маємо з вами, ось бачите, ось таку баночку. Всіх там всі законсервували гарне літо. Клас, Коля, бачу, Тімоха, в тебе що?
Ще нічого.
Консервуєш, да? То ось таким чином, бачите, ми з вами з живої природи, до речі, да, зробили таку поробку, яка буде нам нагадувати, що, в принципі, все, не дивлячись на обставини, да, не дивлячись на зовнішню ситуацію, все квітне, природа відроджується, іде життя своїм чередом. І я дуже сподіваюся, що це буде, як знаєте, знак нашого гарного настрою.